Чому ти не ночуєш вдома дві неділі?
Просто не можу слухати це, бо коли я це слухаю, то мені кажеться, що воно залетить зараз в вікно прямо.
Прям в вікно, да? Тобі просто.
То воно просто так у-у-у пролітає і потім кудись падає, непонятно куди. Ще й кружляє ось так. У-у-у, летить кудись.
Тобі просто страшно, да? Я зрозумів.
Але мені папа сказав, що немає сенсу боятися, що це дасть. Ну, якщо ти боятися будеш, що це дасть. Да, але я про трошки хвилююся за маму та нашу сім'ю, бо я боюся, що шахед який, якийсь залетить там, к примеру, в дом, і вони там контузію якусь получать чи щось.
Ми е, знімали в цьому житлі дев'ять років е, квартиру. І жили ми тут на шостому поверсі. Наша квартира була від ліфта, якщо брати от прямо дивлячись, то вона була е, так лівіше, і виходить, що її на кадрі зараз ми можемо бачити тільки небо.
Мама почала читати в новостях, і потім їй там хтось сказав, і вона така: "Філя, диви, це ж наш дом, ми ж тут жили раніше". Я такий: "В смысле, як це? Це не може бути". Потім дивлюся і бачу, ось там зняли хтось з цього, і бачу, що там ёлки, як в нас були. З тої сторони там типу ёлки були. І я пам'ятаю, що ми там раніше з друзями бі- бігали, і я спам'ятав, що там реально ёлки були. І такі дивлюся і думаю, реально, це ж ракурс нашого дому. Але спочатку я не поняв, що в наш під'їзд. І коли ми з татом рано утром після відбою прийшли сюди, е, ми спочатку пішли туди, там магазин розвалили, ми там взяли ось ці тряпки, і там, типа, були ще.
Серветочки, да, оці? Угу.
І там ще були е, мегаба... этот, цей м- мобільний Wi-Fi безліміт, е, Мадафон. І ми теж взяли з папою дванадцять пачок. І я типа взяв ось так разом, і ми сюди пішли. І я спочатку такий думаю, так а де прильот, я не бачу. Потім підходжу сюди, все ближе і ближе, дивлюся, вікна всі вибиті. Потім підходжу, дивлюся, блін, так це ж у нас під'їзд.